Різдвом Христовим, Україна, бажаємо тобі перемоги та миру. Нехай затихнуть усі постріли. Ісуса будемо вітати.
А чи є господар господиня у цій хаті? Чи дозволите ви нині заколядувати? Слава Богу, слава Україні, слава дружній цій родині.
Прибули, господарю, до вашої хати, просимо вас, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, там Ісус родився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше Щоби мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби мирі проживали і біди не знали.
Вся Україна співає, нині кругом торжество. Друзі, ми вас вітаємо славним Господнім Різдвом. Небо хай лине хваління, нам народилось дитя.
В ньому ми маємо спасіння, маємо вічне життя. Тіштеся щиро, співайте славу Ісусу Христу. Мир на землі сповіщайте, Бог дасть вам радість святу.
Святість, радість і обнова для людей Різдво Христове. Ми Різдво Христа шануємо і щороку колядуємо. Славте Бога у хвалі всі великі та малі.